Запитання. Значить,
Нашу роботу не входило дослідження вартості проїзду. Нашою роботою було дослідження існуючих пасажиропотоків і рекомендації на основі цього маршрутів.
можна одну хвилину. Значить, ну, була така нагода ще той раз спілкуватися з вами і бути на презентації цієї. Значить, є такий Пилипенко Олександр Михайлович. Він задав тоді питання вам ще з першого разу. Давайте підемо з того, яка вартість проїзду. Ви тоді нічого не сказали і зараз нічого не говорите. Ну як ви, проробивши таку роботу, не обрахували, ви ж вже все обрахували, не обрахували вартість проїзду, це саме головне для мешканців міста.
І скільки пересадок буде, щоб добратися з одного кінця города в другий?
І зараз ви опять не можете сказати.
Таке завдання.
Скільки раз людина повинна пересісти з тролейбус в автобус, щоб добратися?
Ну ви ж обраховували весь потік, це ж не можна.
По вашій схемі.
З якої точки?
Ну вам краще громаді це не казати, бо вас до Львова будуть гнати з палками.
Ні, не з Львова. По-перше, далеко не всім, згідно з нашими розрахунками, згідно з тим, як люди виходять на зупинках, далеко не всім потрібно їхати саме на перехрестя Смілянська, бульвар Шевченка.
Якщо ви людям таке розкажете, то пішки за Львов підете.
Кому потрібно пішки?
Кому потрібно? Там всі нотаріуси, ну все там в центрі. Як обійти, я не знаю.
Є частина маршрутів проходить по бульвару Шевченка і в оцих місцях. Тобто від вулиці Котовського і далі до Соснівки, і так само від вулиці Пастерівської і далі в район площі 700-річчя. Проходить сюди 7 тролейбусних, 6 чи 7 тролейбусних маршрутів безпосередньо через це перехрестя. Майже усі, що є з наших запроектованих. Відстань від, якщо потрібно саме цю точку, відстань від вулиці Благовісної до бульвару Шевченка.
Та ми знаємо цю відстань, яка там відстань.
А можна питання? А скажіть, будь ласка, ви врахували навантаження, яке буде на вулицях Ільїна і Благовісна, якщо там проходить маса приміського транспорту
І
Зараз пробки
на
грузового.
такі, що.
сьогоднішній день і грузового, і ширина вулиць Благовісна і Ільїна, чи пристосовані вони для і спроможні пропустити таку масу транспорту?
І грузового транспорту. І яке там покриття
Ну, навіть в
І яке
цих вулиць?
існуючій схемі,
покриття там?
по вулиці Ільїна і Благовісні проходить транспорт. На всіх цих вулицях по всій довжині вони обладнані зупинками. Вони мають по три смуги руху в кожному напрямку, тому
Вони мають по одній смугі, по одній.
Які три? Які три? Скажи, а які три напрямки? Три смуги?
А остальні смуги там ями по коліно.
По Ільїна три смуги?
Ну, ви були там на
якщо три смуги Ільїна,
Ви були на цих вулицях, ви бачили, яке там покриття.
Ільїна і на Благовісні?
звісно.
Там ями по коліно, там одна смуга. Одна смуга.
Яка ж там, які ж там три смуги?
І та як мінне поле.
Треба знести частний сектор, обов'язково.
Ні, річ не в тому.
Справа в тому, наша.
Річ у тому, що зараз, ви підіть зараз, Подивіться, на Благовісні біля центрального ринку автобус буде стояти 10 хвилин для того, щоб проїхати два світофори. 10 хвилин, я вам гарантую. Це зараз, коли нема такого потоку, там іде тільки пригород. Тільки пригород.
Добре, але для цього потрібно всього лише оптимізувати роботу світлофора на цьому.
Та як так може бути? Я не можу.
Це не є недолік нової транспортної мережі.
Ну, на кількість разів пересідати?
Так підожди, тоді по Смілянській що, взагалі не будуть їздити ніхто?
Чому не будуть? Будуть.
Мені це не зрозуміло.
5 гривень.
Давайте запитання. Всі ми знаємо, яка у нас була зима. Ця.